Євангелист Лука невпинно підкреслює одну характерну рису у Ісусі Христі, і цим він відрізняється від інших євангелистів. У його Євангелії Христос постійно молиться. В інших євангелистів на Йордані на Ісуса сходить просто голуб, тобто Дух Святий у виді голуба. У Луки Христос там молиться. В інших євангелистів Христос преображається, а у Луки Христос на тій горі молиться. В інших євангелистів Христос помирає на хресті, щось з кимось говорить, у Луки молиться за своїх кривдників. У Євангелії, коли є мова про вибір 12 апостолів, цілу ніч Лука пише, Ісус проводить на молитві. Дуже важлива справа, і це хоче нам передати євангелист Лука. Постійний контакт з Отцем, постійний контакт з Богом у всіх важливих справах нашого життя. Це є приклад. Христос є прикладом молитви і зв'язку у любові з нашим Отцем.